Друзі, усіх добрим-добрим ранком. Сьогодні він у нас прохолодний, всього-навсього 8 градусів тепла на градуснику. Усіх вітаю з вербною неділею. Усім бажаю миру, здоров'я, наснаги, Божого благословіння, щоб усі наші мрії збулися, щоб закінчилася ця війна, щоб був мир на землі. Всього-всього самого найкращого бажаю вам, мої друзі. А зараз я йду, як завжди, доїти нашу корівоньку. Квіточки наші нас радують, нарциси порозцвітали гарно кругом, пташки співають. Так гарно на дворі, але прохолодно сьогодні. Тихо, нема ніде нікого. Пам'ятаю раніше, як було, всі йшли на базар, купа людей, як ми їздили у 4 години ранку вставали, ще було так тільки сіріло, темно. Боже, скільки ми об'їздили на той ринок, скільки я всього переробила продукції, скільки риби пересолила. Це тільки одно Богу відомо і мені. І хочу, щоб тепер у мене руки не боліли. Скільки я зимою попорпалася у тій юшки з рибою. Ой. А казали ж мені жінки на базарі: "Лена, на старость будуть руки боліти", а я, як молоді. Нам же море по коліно. От. А що зробиш? Треба було заробляти, треба якось було виживати. Тоді всю жизнь якось для нас, для нашого покоління все було одне виживання. 90-ті года. От зараз оце таке дитинство пройшло. Так вроді для нас хорошо, але наші батьки теж не знали покою. Працювали, працювали, ні відпочинку не знали, прості роботяги, нічого. Сонечко нас зустрічає, але, ну, день, мабуть, буде добрий. І теплий, я так думаю. Синоптик не заходила, не дивилася. От.
Чоловік тут не хоче косити траву. Не покоса заставлю. Сьогодні, звісно, ні. Сьогодні ж вербна неділя. От. Каже, ласуня йде тут пасеться, ну вона не вспіває його попасти. Воно росте скоростю звука. Ось деревина ця геть засохла. От. Казала сусіду, убирай, бо як упаде бабусі на кришу, то завалить і кришу. Одна була вже упала, тільки хорошо, що лягла так красиво, нічого не поламала. Ой, сонечко встає, гарно. Ну, добре, усім всього самого найкращого, а я пішла працювати, бо мене чекає ласунька. Друзі, зранку така проблема. Прийшла, хотіла поставити воду гріти, корову мити, а газу то нема. Думаю, та чи щось з плитою сталося у бабусі в кухні. Побігла додому, нема газу. Світло є. З бойлера набрала теплої води. Біжу ось в банки підмить корову, а чоловік зараз принесе. Треба ж мити апарат. От така біда у нас з утра сьогодні случилася. Що з чим зв'язано? Навірно, десь чи розбомбили щось. Щось сталося. Ще поки нічого не знаю. Ще в новості ніде не заходила. Якщо є інтернет. Такий смачненький зелений борщик я сьогодні зварила на обід. Зранку в нас не було газу. Почала його варити в мультиварці, а потім продовжила на газу, коли включили. Ось, бо не люблю в мультиварці варити борщів. Щось вона в мене не скороварка. В общем, так, от варити щось, кашу зварити, то добре, а іменно борщі, супи гидко варити. І ще в мене ось ці блинчики жаряться. Буде у нас на обід блинчики ще залишилися з м'ясом, останні вже. От такі смачненькі, рум'яненькі блинчики. Так що буде в нас сьогодні смачненький обід. Сьогодні свято. Трошки треба смачнішого. Пішла я ось у садочок. Черешеньки є. Ось такі красунчики. Черешні є, а от вишень майже немає. Черешні є. Поїсти буде, що і притом багатенько. Черешні багатенько. Черешні багато.
От. Багатенько цвіту, звісно, було. Ну і то хорошо. От. А от абрикоси теж є на цій каліровці, багатенько. А тільки, друзі, скажіть, чого вона оце усихає? От усихають отак гілочки. Ось чогось усихають. Чого? Ось дивіться, яка велика гілочка, і чогось вона усихає. Чого? Що їй не вистачає? Може, хто знає? Так шкода, це каліровка, така хороша абрикоса. А білий налив, оце в нас білий налив цвів. А чи є яблучка? Щось я не бачу. А, ні, є, щось трошки є. Це не той білий налив, що був раніше. Він якось пізніше спіниться, яблуня пішла в ріст, бо довго сиділа. І ця яблунька, я її обрізала, пішла рости. Ще й навіть цвітет, воно, дивіться, все поцвітало, а тут ось цвітет. Ось ця гілочка цвітет. Видно вам, бо якось не так показує, як я знімаю. А ось у куми моєї цвітет піона. До того пахне. Капець, дивіться, дерево видно, яка красуня, яка здорова. А скільки на ній бджіл воно літає, якби ви бачили. Дивіться, яка красота. Просто неймовірний запах стоїть. Таке, друзі, це теж яблунька. На цій сливі щось теж цвіла, але цвіт весь позасихав. Це кругла така смачна слива. Кажу чоловікові, що тут у нас сильно рясно дерева. Він каже, хай буде. На цій теж ось яблучка будуть. От є яблучка. А це сіміренка. В прошлому году було багатенько на сіміренки. Є ось трошки цвіту, але будуть, мені кажеться, не буде нічого. А це слава побідітелю. Цвіту, звісно, на ній завжди повно. Але треба їх обробляти. Ніхто не ухажує дуже. Що я зроблю, те і є. На цій теж ось, з цієї сторони ось є. Отцвіло, ось є яблучка. Щось є. А от слива мені пойму. Кожен год рясно було, а це щось, мені кажеться, цвіло дуже рясно, але, мабуть, воно померзло, щось обсипається, ось опусте цвіти. Ну, що буде? Що вже Бог дав, то й буде. А ось дивіться, яка, як двойняшка. Не видно, мабуть. А, не можу піймати. Обсипається цвіт. А слава побідителю страшне цвіту. Ось дивіться, оце все на кожній гілочці по пучку цвіту. По пучку цвіту. Ну, воно, звісно, обсипеться, його так багато і не треба, бо толку не буде.
От. Груша є щось. Зараз підійду, подивлюся на грушу. Ну, це лимонка, ми з неї нічого не робимо. Корові є, трохи є. Вона то стара, стара. От, а це пізня яблунька теж є на ній. Тільки такий вітер. З такими вітрами пооббиває все, що і зав'язалося. От. Такий вітер холодний. Оцю треба убрати. Вона засохла, ця гілка. Я, може, й сама її спіляю ножовкою. Бо вона засохла це. Тільки мішає цій. Там воно гілки, от, як вона, от шовковиці. Так що таке, друзі, діла. Пішла я в хату, трошки відпочину, бо тільки що прийшла з обідньої дойки, поцідила молочко, одвели коровку на пастбище, хай пасеться. Ой, а я думаю, піду в садочок гляну, хоч що там є. А то жалко, звісно, ту абрикоску, що вона сохне, чого вона сохне, не знаю. Воно вроді і тепло, а тепла ще такого путнього і нема. То вітри якісь холодні, то непонятно що. Ну, сьогодні ж вербна неділя. На вербну неділю і взагалі весь тиждень. А раніше якось так совпадало, що холодний тиждень. От ще казали єврейські кучки. Ну, це мама моя так називала. А тут називають вербна неділя. Ну, добре, пішла я. Постійно в дворі у нас тут росте якийсь гриб. Що це за гриб, не знаю. І його хтось їсть. Дивіться, хтось гризе. Ну, хай росте. Я хотіла зірвати, але хтось їсть. Ну, може, він когось лікує. Хай росте. Поки діти не приїхали, тоді зірву. <laughs> Бо Уляна така, що може позривати тоді. Косив чоловік травичку коло бабусиного двору, поки хватило акумулятора, трошки ось сьогодні докосив. Ну, до коса зарядяться акумулятори, бо він бензиновою косою важко йому косити, бо йде дим, він не може дихати. І я зараз, яка краща травичка, соберу коровці, а там одна кучка погано, що вона не їсть. Зараз вивезу. Ось я і згрібла все, тачку одну вивезла поганої трави, там всякої разної. І тачку ось набрала коровки на вечір. Добрий вечір усім, друзі. А я оце сидю у бабусі, мелю дерть. Звук чуть. От. Уже ми по два рази мелимо, бо зараз сильно крупна меле наш млин. От. Зараз намелю, бабусі занесла води в хату, почистила в сараї, приманочку поставила їй коровці. Зараз чоловік прижене вже корову.
Та і ось і день вже закінчується. Сьогодні день у нас холодний, дуже сильний вітер. От, хотіла вечором садити розсаду у тепличку баклажани, але не стала, бо вітер знесе і мене, і тепличку, і мою розсаду. Вже завтра. Завтра буде сонячна погода, може не буде вітру, бо сьогодні вітер. Та й сьогодні ж вербна неділя. Ладно вже. Робимо такі роботи, ті, що необхідні. Завтра буде новий тиждень, нова робота. Ну що, друзі, до побачення. До завтра. Надіюся, що вона для нас настане. Побачимося. По-нашому називається «Начнеться білий тиждень». От на цьому тижні в нас буде чистий четверг, Страсна п'ятниця. В суботу будемо пекти паски, рулети, якщо все буде добре. Дай Бог, може, повиздоровлюють наші онуки і діти приїдуть на Пасху. В общем, чекає нас хороші мероприятия. Дай Боже, щоб наші хлопці і дівчата нас захищали і все було добре. Всім бажаю миру, добра, здоров'я. До завтра. Пока-пока.